Складнощів не було, е, тому що, мабуть, всі тоді були розгублені, і ми всі були на одній хвилі. Е, От потім ми вже звернули увагу, що полтавці е, від е, переселенців, мабуть, трошечки втомилися. І я точно скажу вам, що ми переселенцями себе відчували пару місяців. А далі ми просто пішли працювати, адаптуватися, е, навпаки, е, працювати як полтавці. Е, І не е, м, це відчуття, що ти не переселенець, а що ти вже ополтавився. Я таку, таку фразу всім кажу: я ополтавилась з перших днів, тому що завдяки тому, що я пішла в- знайомитися, я себе не відчувала вже так, як відчувають ті, хто досі думають про свої будинки. Е, Я змогла відпустити, як про фільм це розказувати, про якусь історію десь там. Поки що так. Я з собою домовилась, живу, працюю, і діти адаптувались, тому і сім'я адаптувалася. Ми поновили свою діяльність, яка у нас була е, в Луганській області. Ми сьогодні активно працюємо вже тут з місцевими і з переселенцями.